Медиком мріяла бути з дитинства, я сама в Криму народилася. Прожила там 15 років, потім вся рідня там майже залишилась, майже вся. Останні 16 років працювала в Миколаївському обласному протитуберкульозному диспансері. Коли почався Майдан, особливо коли дітей побили, от, я бігом взяла відпустку і поїхала туди. В січні там була, потім захворіла, приїхала, пролікувалася. І коли це 18-го почали стріляти, я 19-го вже була в поїзді, 20-го приїхала. От. Приїхала в Михайлівський собор, пішла, мене направили в Млинці, там міні-операційна була. От. Дуже багато. Там війна для мене почалася. Після того я зразу пішла до військкомату на початку березня, але із-за віку мене не призивали. От, а потім, коли в кінці липня вже вирішили в парламенті підвищити призовний вік, мене зразу взяли, я вже в військкомат приїжджала кожну неділю. От, і вони вже мене знали, вже пригощали мене чаєм або кавою. От, розказав обласний воєнком наш Іванов, розказав Ліщинському про мене, це бивший наш комбриг. Він сказав, навіть якщо не приймуть це рішення в парламенті, я її візьму за її впертість. От, але прийняли рішення, і я по призиву я була в 61-му госпіталі. З 13 місяців, що я тоді відслужила, 6 я була в Маріуполі в мобільній групі. От. Ну, потім приїхала додому, демобілізувалась. Через пару неділь, як я кажу, ломка почалася. І з листопада 15-го року я в 28-й бригаді. От. Зразу ми на Луганщині були, там в Сизному стояли, там я з розвідниками прикомандирована була. От. А потім через 4 місяці в свою роту повернулася і все время тепер з п'ятою ротою. Багато чого от, сміжні професії я освоїла тут. От, я і з бехи стріляю, там, і со всіх видів оружия, яке у нас є на вооружении, вот, в подразделении, я со всіх видів оружия стріляю. От, хоча не впевнена до сих пор, що я змогла би людину вбити. Першу медичну любу допомогу навіть зашити можу. І при опіках, і при серйозних таких от пораненнях, як з поврежденням крупних сосудів. Тут у мене і турнікет є, тут у мене бандажі є. Тут у мене, якщо треба капельницю поставити, зразу хоча б фізіологія, деякі медикаменти необхідні є, знеболююче все є. Ну, я навіть не знаю, чого у мене тут немає. І трубка назова є ця назальна, і є оці ось голочки, які при, ну, декомпенсацію, щоб зробити, якщо пневмоторакс буде закритий. Вот. Ну, все, капельничка, все є. Якщо треба буде, то швидко можна буде все зробити, щоб все робила, як треба було. Позивний мені дав наш анестезіолог. Після операції прийшов, попросив кави. От. І сказав, що я не просто Наталія Світ Михайловна, як мене колись в Чорнобилі прозвали, а Наталія Світ Михайловна Заря. Так я Зарею осталась. Рано прокидаюсь. <laughs>